Наприкінці 25-го року команда Hell Let Loose ділиться планами на майбутнє. 26-й рік стане одним із наймасштабніших в історії гри, з новими картами, режимами та великими покращеннями геймплею. На що можемо сподіватися у 26-му році? По-перше, нові карти та оновлення карт. Перша карта буде Juno Beach. Як ви знаєте, було декілька районів висадки в Нормандії. Це Омаха Beach, Juno Beach, Sword і щось іще там, точно не пам'ятаю. Уперше в Hell Let Loose до бою вступають канадські війська. Висадка на пляжі Джуно – частина легендарної операції D-Day у Нормандії. Гравцям доведеться прорватися з узбережжя вглиб території під жорстким вогнем ворога. А друга карта буде Угорщині lake balaton. Нова карта переносить нас до Угорщини, 1945 рік. Битва за озеро Балатон. Остання велика наступальна операція Німеччини. Operation Spring Awakening. Важкі бої, бронетехніка та відчайдушний опір. Оновлення отримає одна з культових мап під назвою remagen. Вона стане ще більш напруженою та тактично глибокою. А також розробники зараз просять проголосувати спільноту за третю карту. На вибір дається дві можливості. Перший варіант – Мец, це в нас буде Західний фронт, США проти Німеччини, осінь-зима 44-го року, міські бої, затоплені річки, ліси та середньовічні фортеці. І другий варіант – Silo Height, Східний фронт, СРСР проти Німеччини, кінець, квітень 45-го року, масштабний штурм останніх укріплень перед Берліном. Голосування триває до 1 січня 26-го року. Також нас очікує новий ігровий режим. У розробці знаходиться Conquest, масштабний режим 50 на 50. Деталі та плейтести з'являться вже у 26-му році, поки що без конкретики. Що стосується зброї, техніки та бойові зміни, нас очікують нові види зброї для кількох фракцій, додаткова техніка на фронті, подальше покращення класу броні, розвиток артилерії та САУ. 26-й рік обіцяє бути визначальним для Hell Let Loose. І можна сказати, що останнім, тому що 27-го або вже навіть в кінець 26-го вийде вже Hell Let Loose В'єтнам. Приємно, що розробники продовжують підтримувати цю гру в активному стані, не закидують і додають, ну, доволі таки багатенького контенту. Також можна очікувати оптимізацію геймплею, виправлення багів на всіх платформах та нові історично достовірні DLC предмети. Ну, тобто, знаєте, кастомізацію, може кастомізацію, ну, неважливо, камуфляжик, форма і тому подібне. Ось такий невеличкий відосик стосовно Hell Let Loose. Чи граєте ви в цю гру, чи ні? Я, до речі, давно вже не заходив в цю гру, але тим не менше захотів вам записати ось такий відеоролик стосовно оновлення, яке очікує гравців. Дякую всім за увагу. Якщо ви додивились до цього моменту, можете підписатись на канал. Всім гарного нового року і миру всім. Давайте, па-па!